Тапочки жіночі від бренду Bamboo. В лоті представлено дванадцять пар. Ціна лоту три тисячі гривень, ціна кожної пари двісті п'ятдесят гривень. В цьому лоті представлені з гострими носочками тапочки. Буде в лоті три пари ось таких чорненьких, м'якеньких, зверху екозамш, всередині м'якесенький плюш, штучна норка. Також буде представлено три пари ось таких плюшевих рожевеньких. Всі тапочки йдуть на гумовій підошві. Ось ці повністю плюшеві, такі гарненькі, м'якенькі. Рожевих буде три, чорних три. Також буде три пари ось таких плюшевих, але таких руденьких, біжевих, <laughs> такий цікавий колір у них. Таких буде три пари. І буде три пари ось таких руденьких, зверху екозамш, а всередині м'якесенький плюшик. Представлені в розмірах тридцять п'ять з половиною одна пара, тридцять шість з половиною одна пара, тридцять сім одна, тридцять сім з половиною дві пари, тридцять вісім дві, тридцять дев'ять три, сорок одна пара. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом!